Доброго ранку. Зараз 5 серпня, близько 8 години ранку. І ми їдемо в дуже цікаву велоподорож. Це аж за Хорошками є село Ломаки. І ми там хочемо провести таку відеозапис. Там є таке містичне місце. Близько 3 років назад там я вже проводив відеозйомки. І ще хочеться перевірити там оці містичні явища, які там виникають. Так як я в них не вірю, а перевіряю і їх, як кажуть, спростовую. Ну, іноді виявляється, що там щось є таке, що навіть криптофізичними дослідженнями і висновками його трудно навіть описати. Це ми вже виїхали за Миргород і їдемо в сторону Дібрівки. Ось така дорога. Зранку їхати нормально, ще жари такої немає, але в зворотному напрямку буде дуже трудно, тяжко, тому що температура буде до 40 градусів. Це вже під'їжджаємо до Дібрівської гори, внизу там спуститься і наверх піднятися, і буде Дібрівка. Ось такий млин. Проїхали близько 8 кілометрів. Це ми вже по Дібрівці їдемо. Звертаємо на трасу. Це вже окраїна Дібрівки. Це тут побачили яблуко і яблуню. І там от ще близько 5 яблук таких дуже смачних взяли в дорогу. Це ми вже в Стовбино, і справа от видно ставок. Тут кажуть, що хорошо ловиться риба.
Це так проїжджаємо через Стовбино. І там будуть далі дорога через поля. Тривалість цієї дороги близько 9 кілометрів. Але вона навіть краща для їзди велосипедом, чим ось така, як кажуть, заасфальтована. Дорога польова укатана сільхозтехнікою, дуже гарна. Оце ми виїхали із Стовбина і от в такому тонелі будемо їхати 9 кілометрів. Тут справа соняшник, зліва кукурудза. Ось так от їдемо. Дорога гарна, ну, трошечки пилюки багато. Але ми пилюку обганяємо, так що пилюка тільки ззаді. Ось так от. Такий лабіринт, виходить, тунель. Там от спереді зайчика навіть побачили. Так, а це вже ми вже проїхали і Хорошки, і це їдемо вже через село Ломаки. І по навігатору там я намагаюсь знайти дорогу. Але прийшлось раза три поблудити, навіть з навігатором, із-за того, що немає геоточки. Якщо б геоточка була, а так через супутникову карту, там, ну, трудно определити, де це місце. Тут спитав там одного сільчанина, але він толком нічого <laughs> не сказав. І навіть прийшлося ще, як кажуть, третій раз. А це вже виїхали із Ломак і заїхали через Шеки і до Хорошків. І тут така річка Сула. Скупнулись, вода дуже гарна, місце дуже гарне. Далі отуда прямо нарвав цієї м'яти і зробимо для чаю її, засушимо, як кажуть, ферментуємо. Ну, через м'ясорубку її пропустимо, цю м'яту, і потім висушимо. І будуть такі, як ферментовані такі елементи. І потім в чай можна буде додати. От там прямо скільки м'яти росте. М'ята дуже пахуча. Ось таке гарне місце. Ну що, проїхали 84 кілометри. Всім хорошого здоров'я і пока-пока.